Вітаю вас, любі маленькі українці! Сьогодні ми з вами будемо робити поробку. А щоб дізнатись, яку саме, вам потрібно розгадати загадку. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Сніговик – символ зимових свят та розваг. І сьогодні ми з вами зробимо сніговичка. Для цього нам будуть потрібні кольоровий папір – білий, фіолетовий, помаранчевий, червоний, чорний, циркуль, лінійка, фарба, вата, клей, ножиці, пензлик для клею. Приступаємо до роботи. Намалюємо циркулем три кола радіусом п'ять, чотири і три сантиметри. Починаємо з найбільшого. Таким чином утворюються сніжки. Ось ми маємо три біленькі сніжки. Далі підготуємо для нашого майбутнього сніговичка капелюшок. Беремо шматочок чорного паперу. На зворотній стороні циркулем намалюємо півколо, а з цього півкола намалюємо капелюшок. Форма капелюшка робимо схожу на відерце та вирізаємо його. Далі нам потрібен носик. Його ми зробимо у формі морквинки. З зворотної сторони помаранчевого паперу намалюємо цю морквинку та виріжемо. З червоного паперу зробимо шарфік нашому сніговичку. Ріжемо дві смужечки розміром сім на один і п'ять сантиметрів.
Від чорного паперу відріжемо дві смужечки розміром шість на один сантиметр. Щоб нашому сніговичку не було холодно, на ручки одягнемо рукавички, які виріжемо з помаранчевого паперу. Далі приступаємо до аплікації. Найбільший сніжок намастимо клеєм і наклеїмо на фіолетовий папір з самого низу по центру. Ось так. Наступний за розміром також нанесемо клей та приклеїмо, накладаючи його зверху на найбільший сніжок. Таким самим же чином наклеїмо останній найменший сніжок. Ось і утворився сніговик. Далі приклеїмо до голови капелюха. Ось погляньте, який гарний капелюшок. Далі утворимо усміхнене обличчя нашого сніговичка. Приклеїмо оченята, ніс та червоним фломастером домалюємо посмішку. До сніжка по центру з обох сторін приклеїмо чорні смужки. Це у нас будуть рученята та вдягнемо на них рукавички. Ось такі гарні рученята вийшли у нашого сніговичка. Далі робимо шарфіка. Для цього склеїмо дві червоні смужки між собою. Та з обох сторін робимо надрізи. Мастимо клеєм та приклеїмо.
Далі беремо вату та за допомогою клею робимо сніговичка пухнастим. Пензлик макаємо в клей, мастимо наші сніжки, починаючи знизу та відчіпуючи вату, приклеюємо. Ось такими рухами. Продовжуємо до тих пір, поки наш сніговичок не стане пухнастим та м'яким. На білому пухнастому кожушку робимо гудзики. Для цього беремо чорний маркер та по центру сніговика зверху донизу малюємо цяточки. Ось і все. Наш сніговик готовий. Вітаю вас з новорічними та різдвяними святами. До побачення, любі маленькі українці! До нових зустрічей!